Арт-поле знову на своїй прабатьківщині – Івано-Франківщині. З 2003 року, коли фестиваль вперше стартував під назвою «Шешори», він встиг змінити свою концепцію. Адже раніше був відомий своїм яскравим етноспрямуванням. Нині це експериментальний формат кількаденного свята. З 12 по 16 липня його проводять у мальовничому Дністровському каньйоні в Уніжі. Цьогоріч міжнародний фест зібрав потужний гостьовий десант.
Цьогорічний фестиваль є дев'ятим за рахунком, і так склалося, що у нас на фестивалі представлено 9 країн. Це, звичайно ж, наші найближчі сусіди Польща і Білорусь, це така далека країна, як Австралія. Нарешті ми запросили музикантів звідти, вони будуть закривати останній день фестивалю. Крім того, це Чехія, це Польща, це Франція, це Великобританія.
Ранок гостей та учасників фестивалю розпочинається з очищення. І не лише фізичного, але й духовного. Близько двох десятків осіб практикуються під першими променями сонця у йога-денсі. Його інструкторка завітала на фест з Одеси.
Здесь отличная энергетика, все настолько добрые и позитивные. Естественно, дать кусочек себя, поделиться чем-то. И люди собрались как-то. Сначала было первый день там 4 человека, потом кто-то увидел, и все набрались, набрались, и уже вот большая компания у нас.
Здобутки цивілізації від місця проведення арт-поля дуже далеко. Попри це, стіни кав'ярень, які розташувалися у колишніх корівниках, прикрашає живопис. Ці картини належать пензлю митця Яреми Стецика. Нещодавно художник започаткував ініціативу «Картина замість телевізора». Динамічний телепростір він замінив природнім краєвидом з вікна.
Там гарний каньйон, небо зміни, набагато краща ситуація, ніж телевізор. А воно тут якраз так в такому місці, ніби якби нормальний ресторан був, бо це зробили би плазму, повішали. То тут замість плазми у нас відкрита ця ж така фортеця, це якби само собою розуміється, що з телевізора от кращого і не дуже придумаєш.
Щоденні майстерні приваблюють охочих попрацювати руками. Тут чаклують над невід'ємним атрибутом фестивалю «Арт-поле» – об'єктом ленд-арту. Авторка планує розташувати його на Дністрі.
Дискобол на водяному ходу. Це буде як водяний млин, який розкручує оцю кулю з дзеркалами. І всюди з'явиться багато зайчиків. Кожна з робіт – це такий експеримент. Ми до кінця не знаємо, що з того вийде і як воно буде виглядати.
Основні фестивальні пристрасті розгортаються вже у вечірній час довкола сцени. Цьогоріч її будують за зразком пташиного гнізда. До речі, цілком ймовірно, що наступного року ювілейне 10-те арт-поле проводитимуть знову у цьому ж мальовничому місці.